Тепер в такий, в такий час, коли немає радіотрансляційних мереж, немає трьохпрограмників, у мене є трьохпрограмник. Але вже немає тої радіотрансляції по радіотрансляційній мережі. Ось така ситуація. На жаль, такі в нас погані справи з дротовою, ай, з дротовим радіозв'язком. От. Бачите, нема. Але є чари-мари.
Звичайно, це порти Великої Одеси, це ті, ну і Дунай, звичайно, в тому числі, це ті підприємства, які сьогодні працюють на нашу оборону, це ті підприємства, які забезпечують експортно-імпортний коридори.
Опа, і є. Так що
Ми вже й забули фактично про ті зернові коридори, звичайно, пам'ятаємо, забули в плані того, що
радіо точка живе. От такі справи. Всім дякую за увагу і на все добре.
عادة للالتزام بروتين يومي محدد ومنظم.
Our website at radio dot c g t n dot com and go to the column Podcast.
扩张区内的热点问题要进行武力介入，要找到更多的情况呢？从日美军事同盟的关系来，
两次，每次一篇。
印度洋太定会。
А кажете, що нічого нема на коротких зараз. Все є, дві тисячі двадцять шостий ру... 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 Фу, бляха. Рік рулить. <laughs> Хай-хай.